Хвала нашому Богу. Друзі мої, коли брат Стьопа був в Тлустих, він живий, він дуже любив казати, так, прийшов на собрання, дорогое собрання. А я ще люблю казати, що ми знаходимося в християнській Божій сім'ї. Міша вже читав, якби Ісус Христос не дав викуп за нас, не знали ми один одного і не було би ми тут. І навіть переживаючи ці дні скорботи, чи вже і третій рік пішов, ми все одно знаходимо радість, що ми маємо спільноту один з одним, ми як маємо спільноту, ми маємо з Сином Божим, а Син Божий має з Отцем Небесним. Ми радуємося і ми слідуємо за нашим Господом і, читаючи Слово Боже, співаючи, ми прославляємо нашого Бога і слідуємо за нашим Господом, щоб мати нам життя вічне. Коли ми читаємо Біблію, бачимо, коли народ Божий мав біду, скорботу, хворобу, горе, він звертався до Бога в молитві, постився. І я напомню два випадки за Давида, за Даниїла. І коли вже прийшов пророк Нафан до Давида, сказав йому вирок, що дитя помре, що воно жити не буде, пішов Нафан від нього. І коли дитя захворіло, тут в Слові Божому читаємо 12 глава 2 Самуїла, 16 стиха такі слова. І молив Давид до Бога за немовля, і постився Давид, і, усамітнившись, провів ніч, лежачи на землі. І війшли до нього старійшини дому його, щоб підняти його із землі. Та він не хотів і не їв з ними хліба. Читаємо далі з 19 стиха. І сталося, беру 18, і сталося сьомого дня, те дитя померло. А слуги Давидові боялися донести йому, що померло немовля. Я читаю 19 стих. І побачив Давид, що слуги його шепочуться між собою, і зрозумів Давид, що дитя померло. І запитав Давид слуг, чи померло дитя, і сказали, померло. І підвівся Давид із землі, і вмився, і намастився, і перемінив одежу свою, пішов у дім Господній і поклонився. Повернувшись додому, попросив, щоб подали йому їсти, і він їв. І бачимо, хоча, що пророк Нафан сказав, що вона помре, але Давид постився і молився, бо так заложено народому Божому, даже Син Божий це підтвердив в новому заповіті, що коли горе чи журба, народ Божий поститься і молиться. Хочу тепер напомнити я з другої глави Даниїла книги. Коли Навуходоносору другий рік приснився сон, Він від того сна збентежився, не мав спокою, він проснувся, зібрав всіх халдеїв, чародіїв, волхвів і сказав: скажіть мені, що мені приснилось, і значення цього сна. Йому відповідали, що ми не можемо сказати, ти хоч нам скажи, який сон приснився, тоді ми скажемо. І він їм другий раз вони йому те саме об'ясняють, він каже, ви відтягуєте час. І третій раз вони йому сказали: цар, то ж ти просиш дуже тяжке. Це можна тільки сказати в одному перекладі духи, які вне тіла, а тут написано, що боги, які поза смертю. Тобто ті, що людина знаходиться в тілі, вона не може відповісти. Він сказав, якщо не відповісте, я зрубаю вас куски, дома ваші зроблю. І про це почув Даниїл, він звернувся ще до Аріоха, начальника царської охорони, а потім пішов до царя. І пишемо, читаємо з Даниїла, з другої глави, 16 стиха такі слова. І Даниїл пішов до царя і упросив дати йому час, і він надасть цареві тлумачення сну. Потім Даниїл повернувся у дім свій і розповів про цю справу товаришам своїм Ананії, Мисаїлу і Азарії, щоб вони просили ласку Бога небес про цю таємницю, щоб Даниїл, товариші його не загинули разом з іншими вавилонськими мудрецями. І тоді відкрита була таємниця Даниїлові в нічному видінні. І Даниїл прославив Бога небес. І, проголошуючи, Даниїл сказав: нехай буде благословенне ім'я Боже від віку до віку, бо в ньому мудрість та сила. Він змінює часи та пори року, скидає царів і ставить царів, дає мудрість мудрим і розуміння пізнавати розумним. Він відкриває глибини сокровенного, знає те, що в темряві, і світло пробуває з ним. Славлю і величаю тебе, Боже батьків моїх, що ти дарував мені мудрість та силу і відкрив мені про те, що ми благали тебе, бо ти відкрив нам справу царя. Далі він пішов до царя, розказав, що й цар його нагородив, але бачимо, що таке робить пост і молитва. Я ще нам напомню декілька псалмів, з 45-го псалма такі слова, ми будемо мати молитву. Бог наш притулок і сила, швидка помощь у нещастях, тому не боїмося, хоча б похитнулася б земля, і гори усунулись би у глибині морів.
Хоча б шуміли, пінилися води, здригалися гори від їхнього хвилювання. Господь сил з нами, Бог Якова, твердиня наша. Прийдіть, погляньте на діла Господні, які дивовижні речі Він здійснив на землі. До краю землі Він припиняє війни, розтрощує лук і ламає спис, спалює вогнем колесниці. Вгамуйтесь і пізнайте, що я Бог, буду звеличений між народами, буду піднесений на землі. Господь сил з нами, твердиня наша, Бог Якова. І в 144-му псалмі я буду читати такі слова. Беру я з 10 стиха і нижче. Нехай славить Тебе, Господі, усі діла Твої, нехай благословляють Тебе святі Твої, нехай проповідують славу Царства Твого і нехай звіщають про могутність Твою, щоб повідати синам людським про могутність Твою і про славну велич Царства Твого. Царство Твоє царство в усі віки, а владарювання Твоє в усі роди. Господь підтримує всіх, хто падає, і піднімає всіх повалених. Очі всіх уповають на Тебе, і Ти даєш їм їжу у свій час, відкриваєш руку Твою і задовольняєш бажання всього, що живе. Праведний Господь у всіх шляхах своїх і благий у всіх ділах своїх. Близький Господь до всіх, хто кличе Його, і до всіх, хто кличе Його в істині. Бажання тих, хто боїться Його, Він виконує, волання їхнє Він чує та спасає. Береже Господь усіх, хто любить Його, а всіх нечестивих знищить. Уста мої звіщатимуть славу Господню, і нехай благословляє всяка плоть святе ім'я Його во віки віків. Ми будемо мати молитву, але я хочу, сестри, ще напомнити. Каже, як ми були на Донбасі, були на горі, де ми працювали, ми бачили ліман, ми бачили, як той ліс горів, там ми бачили Херсон, Харківську область. І знаєте, 2 дня було, що такі взриви, гриби піднімалися і небо не було видно. Бог сотворив землю, дав владування людини, але людина знищує. Знаєте, по телебаченню одне бачити, чути друге, а коли на очі побачити, воно зовсім інше. Коли ми проїжджали в Херсонській області, це вже скоро буде рік назад, таке село партизанське, практично все зруйноване. По новинах бачу, але коли рядом проїжджаю, воно набагато страшніше. І подивіться, Бог дає для блага людини, а коли людиною чи імперією володіє зло, все руйнується. І кажеться, на нашу долю 21 вік, вік науки, техніки, тільки люди живіть і радуйтесь, а немає його. Але вже брат напоминав, що то, що написано в останній час, воно збувається. Будемо просити Бога милості, хай Господь зупинить цю війну, дай мир, усмирить їх. А ми будемо слідувати за нашим Господом і триматися Його заповідей. Станемо, помолимося нашому Богу, подякуємо Йому за цей час, що Він нам подарував.